Друзі, всім привіт! В даному відео огляд холодильника Vestfrost. Перше, що хочу сказати, це ви можете ось тут ці дверки перечепити. Зараз у мене відкриття ліве, а можете зробити праве. Тут є заглушечка, ви можете зняти і зробити відкриття двері на праву сторону. Давайте я зараз відкрию. Ручка знаходиться знизу, вона прихована. Акуратненько тягнете на себе, холодильник відкривається. А тут одна велика, по висоті висока ось така от полиця для, не знаю, для того, що вам потрібно, можете бачити тут різні соуси зберігати. Це трішки по висоті нижче. Третя і четверта, тобто три ось таких і четверта сама висока полиця. Це на боковій частині холодильника. І всередині давайте покажу. Таких полиць тут три штучки. Четверта полиця з самого низу. Її перевісити ви можете тільки ось сюди. Тобто тут тільки можна зробити, що буде менше міста, зробити одну через одну. Зараз для того, щоб стали каструлі, ми зробили ось так. Тобто нижня полиця, вона перекриває оцю от для овочів виходить <clears throat> саму коробку. І тут зберігаються у нас фрукти і овочі. Тобто по перечіплюванню полиць у нас є можливість по факту тільки ось сюди перецепити. Всередині тут можливість регулювання температури. Покажу, як воно виглядає. Ось, тут просто накручуєте собі і виставляєте потрібну температуру. Тобто це е, знаходиться прямо в холодильнику. Морозильна камера відкривається ось таким чином. Вся на, на всю площину виходить двері ручка е, прихована. І тут у нас три відділення. Нижнє відділення, воно саме вище, ці відділення йдуть трішки нижче. Тобто три відділення. Так вони виїжджають. Тут у нас вже все забито. По задній частині холодильник виглядає ось так. чотири роки дається на нього гарантія. Холодильник доволі непоганий, це крапельний холодильник. Але я не можу сказати, що він погано себе показує при відключенні світла. Не бачу якихось намерзань. Тому, якщо ви хочете придбати бюджетний холодильник, я вам його рекомендую. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.